Скажи, будь ласка, що таке кохання?
Ну, кохання це коли одна людина піклується про іншу людину і вони кохають одне одного.
Кохання це коли когось люблять, цілують, обнімають.
Кохання, на мою думку, це е, коли хлопчик і дівчинка люблять друг друга, висловлюють почуття, доброту і, і щастя. Кохання це коли е, кохають друг друга.
Маша, скажи, будь ласка, що таке кохання?
Кохання, коли ти ділишся з кимось і ти це вважаєш це радість для когось.
Кохання це коли ти не можеш уявити своє життя без людини, в яку закохався.
Це коли люди піклуються одне про одного.
Саш, що таке кохання?
Кохання це любов, тепло і обійми.
Кохання, на мою думку, це коли ну, всі дружать, всі люблять, всі дуже себе люблять, ну, і других.
Е, кохання це довіра і злагода.
Кохання це щастя і любов в родині. Це любов, любов і щастя в родині.
Це злагода, любов, любов двох людей.
Це коли б'ється серце.
Я скажу, що це злагода та довіра до одне одного.
Скажи, будь ласка, що таке кохання?
Кохання це коли ти в когось закохуєшся.
Ну, кохання це коли один кохає іншого.
Скажи, будь ласка, що таке кохання?
Кохання це коли ти комусь даруєш радість, щирість, про когось піклуєшся і закохуєшся в когось. Любов, злагода, щастя в родині.
Кохання це емоції декількох людей.
Кохання це коли разом родина, коли тато і мама поруч, і коли ти завжди разом з батьками.
Кохання це коли <clears throat> ну, друг друга поважають, люблять, обнімають, допомагають йому.
Ну, я вважаю, що кохання це коли всі дружні і коли всі з родиною.
Кохання це любов і забота.
Кохання, коли ти говориш шутки і, і всі сміються, коли любов, коли обнімаються.
А кого ти любиш?
Маму і тата. Люблю маму, папу, дедушку, бабушку і ще одну бабушку. Крестну люблю, крестного люблю.
Маму, тата, бабусю, сестричку, дідуся і ще одну бабусю.
А кого ти любиш?
Е, свою подружку, е, маму, тата, дідуся, бабусю.
А скажи, будь ласка, кого ти любиш?
Маму, тата та всіх своїх рідних.
Е, нікого ще.
Ну, можливо, маму.
Маму люблю. І ще тата. Аню.
А кого ти любиш?
Маму, тата, бабусю, дідуся і <laughs> однокласників.
Марго. Марго — це моя подружка, якій чи п'ять, чи шість, я точно не пам'ятаю. І я з ней дружу.
Всю сім'ю.
Я люблю Ліку, Мілані і Гната.
А кого ти любиш?
Маму, тата, бабусю, дідуся. Я люблю свою сім'ю. Тату і маму.
Маму і тата, сестричку, дідусю, бабусю, хрещеного і все.
Я люблю маму і тата. І дам братчика, братика Дамірчика.
Маму, тата, бабуся та дідуся.
Маму, тата, бабусю і дідуся. І мого братика двоюрідного Матвія.
Нікого.
Маму, тата.
А, ну так.
Це само собою.
Свою сім'ю. Маму і тата.
А ти когось любиш?
Маму, тата, бабусю і дідуся.
Свою сім'ю. Маму.
А в якому віці ти б хотіла вийти заміж?
Ще не думала. Я, якщо чесно, не знаю, але я думаю, що в двадцять, в двадцять, в двадцять, в двадцять три буде вже нормально.
Скажи, будь ласка, в якому віці ти б хотіла вийти заміж?
В двадцять дев'ять.
двадцять п'ять.
В двадцять вісім. дев'ятнадцять.
двадцять.
двадцять сім.
І ще не думала. В двадцять три.
А в якому віці ти б хотів одружитись?
вісімнадцять.
вісімнадцять, шістнадцять.
А в якому віці ти б хотів одружитись?
У двадцять три. Не знаю.
В сімна... в шістнадцять.
М, Років двадцять, може двадцять п'ять. двадцять чотири.
дев'ятнадцять.
Десь у вісімнадцять.
Ну, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять років.
двадцять років.
двадцять один.
Десь двадцять три. Е, двадцять років.